Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив. Ці слова ми часто чуємо у тропарі Великої П'ятниці. Але що ж таке плащаниця? Чому її називають Туринською? І що робить її однією з найбільших християнських реліквій? Плащаниця – це полотно, у яке, за переданням, загорнули тіло Ісуса Христа після його зняття з хреста. Вона символізує жертовність Спасителя і є одним із головних атрибутів богослужінь у Страсну П'ятницю. Серед усіх реліквій, пов'язаних із Христом, особливе місце займає Туринська плащаниця. Це лляне полотно, на якому проявився образ чоловіка, який зазнав жорстоких катувань, що відповідають опису розп'яття Ісуса Христа. Її історія оповита таємницями. Вперше про неї згадують у тисяча триста п'ятдесят сьомому році, а з тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року вона зберігається в Турині, звідки й отримала свою назву. Дослідники століттями вивчають цей артефакт, і суперечки про його справжність тривають досі. Багато хто вважав плащаницю підробкою, але сучасні наукові дослідження доводять протилежне. На полотні є справжні сліди людської крові. Група А Б, що відповідає крові, знайденій на інших християнських реліквіях. Відбиток тіла не створений фарбами чи іншими відомими методами. Це явище досі не можуть пояснити з наукової точки зору. Тканина та спосіб її плетіння відповідають тим, які використовували в Юдеї у першому столітті. Група американських дослідників із STURP Shroud of Turin Research Project провела детальний аналіз реліквії. Вони дійшли висновку, що зображення на полотні не могло бути створене штучним шляхом. Воно має унікальні характеристики, які не можна відтворити жодним відомим способом. Для багатьох християн Туринська плащаниця – це не просто реліквія, а безмовне свідчення страстей Христових. Наукові дослідження виявили на полотні сліди крові та відбиток тіла людини, яка зазнала розп'яття. Це лише підсилює віру в її автентичність.